I've been walking down the line and I gotta take time, so I better shape up.
Ночі, друзі, е, значить, що би я хотів? Е, цей випуск буде досить нестандартним, тому що він просто випадково, я коли чистив ноутбук, наткнувся, що в мене це в архіві збереглося. Е, був момент, коли ми домовлялися про колаборацію з одним е, з київських блогерів, тобто ми мали зробити заїзд і в кінці зміни порівняти, тобто скільки можна заробити в Києві на своєму автомобілі, який проходив Black і Premium, і скільки залишається зарплатні, якщо ти працюєш просто в Іспанії. Ось. Експеримент не получився, тому що ми знімали, знімали, а потім він такий говорить: та ну я не хочу, типу, видавати, колаборувати, коротше, неважно. І в мене це все назбиралося, і так як мені знімати нема про що, я вирішив, ну, типу, чого б цей день собі не пригадати, не придивитися його разом з вами і не дозволити вам його глянути. Він буде досить сумбурний, але все рівно, може, комусь буде цікаво, коротше, насолоджуйтеся, вибачайте за сумбур. Що ж, друзі, для більшості, звичайно, мій автомобіль відомий, але більшість мене ні разу в житті не бачили. Отже, працюю я на Мерседесі Е-класу, це дві тисячі двадцять перший рік, дабл ю двісті тринадцять кузов, здається, в універсалі з двигуном двохлітровий дизель на дев'ятиступеневій коробці передач. Ось так він виглядає. Виглядає досить непогано, якби не всі його потертості і пошкряблості, але що зробиш? Стандартна пострадавша машина таксиста ще й паркового. От такий в нас е, зараз <clears throat> розсвіт. Отже, початок робочого дня. Вирішив я прокататися до моря і запечатлити вам машинку. Вийде у мене чи не вийде. Ось так він виглядає зовні. Зазор, да, всі можемо сміятися, але що зробиш? Робоча машина. Як бачите, море хвилюється, тому навряд чи я сьогодні буду купатися. І взагалі останні три дня в нас досить похолодало. Ну, як бачите, щоб ви не думали, що я фантазірую, плавки я вожу з собою завжди. Ось так виглядає у нас задній ряд, бачите, комбінована шкіра. Я сьогодні вже зранку попилісосив, роботи немає, стою, чекаю замовлення, в надії, що воно прийде. Це спереді. І ось такий вигляд авто має всередині. Е, не знаю, може мені привично, може мені е, звично, але мені подобається. Традиційний чек таксиста. Е, робоче місце тут у мене завжди висить Телефон, яким я працюю, а тут у мене кріпеж для телефону, на який я деколи знімаю. Якщо я знімаю, він в такій позиції, якщо я ним просто юзаюсь, він в такій позиції, щоб я міг на ходу тіктоки ганяти. Окей, ось такий от... Ах, ну да, саме цікаве. Як ви пам'ятаєте, я казав, що автомобіль має двадцять першого року, тобто йому два роки і двісті дев'яносто сім тисяч кілометрів. На ноль я вже збивати не буду. Ось, я стартую з одного кілометра, мені потрібен був один кілометр, щоб доїхати до цього місця. сім хвилин. Ну і ось, типа, коротше, стартуємо. А на цьому тижні я вже проїхав дев'ятсот десять кілометрів. Е, хто не знає, мене звуть Вася. Знаходжусь я в Іспанії, а саме на західному півдні Іспанії, провінція е, Малага. І я працюю в таксі в містечку Марбея. Містечко невелике, але курортне і прибережне, тому праця йде, можна сказати, не лише в цьому містечку, а в всіх супутствуючих городках, які знаходяться на узбережжі. Момент вирішив завести свій YouTube канал, і вже на базі YouTube ми познайомилися з Олексієм. Я побачив їхню співпрацю з одним з блогерів, де вони ганяли, хто більшу касу зробить. Я вирішив, чому б мені не поучаствувати. Ну і от ми вирішили з Льошею теж провірити. Поки очікую замовлення, поки його немає, це все тому, що у нас проходить Семана Санта, цей весь тиждень в Іспанії вихідний, в школах, в садочках, тобто ранкового навантаження немає, дитячого, так сказати. Плюс люди вчора ввечері реально загулювали. Я коли доїхав додому, я бачив, що загоралися коефіцієнти, але мені вже лінь, ну вони не настільки великі і не так довго горіли, але просто рух був нічний, тому люди сьогодні відпочивають. Думаю, робота піде ближче до дев'ятої вже. Загалом в Іспанії знаходжуся я вже рік. Совокупно я в таксі працюю біля півроку, тому що я працював майже три місяці на початку, як тільки приїхав. Потім в мене були проблеми по здоров'ю, мені був необхідний лікарняний і операція, після якого я вже не виходив працювати, бо мені було лінь. І потім я вирішив все-таки знов, тому що таксі в якійсь мірі як наркотик. В принципі, ви про це все можете подивитися на моєму YouTube каналі. Окей, буду чекати замовлення, поки поїду попилісошу автомобіль. У мене є перше замовлення, це Uber X Saver, мінімалка, один і два подача, один і три вести. Я її приймаю, зараз позвоню до Олексія, як в нього справи. І так, під'їжджаємо ми до нашої Ізабель, подалися швидко, місто пусте. Насправді є е, обратна сторона медалі. Я дуже люблю працювати в вихідні, нехай роботи не так багато, нехай не буде жодних, е, скажімо так, тарифів, взривів, кофів. Но дуже зручно працювати просто за рахунок того, що пусте місто. І, до речі, хочу я вам сказати, маю я підозру, що це буде платна відміна, тому що точка стоїть геть неправильно, але я бачу На карті Ізабель, тому я спробую до неї під'їхати. Тому що, тому що вона точку лупанула не там, де треба. Я протягну чуть-чуть вперед, де вона. А, он. Думаю, ось цей Ізабель стоїть. А ну. Ох ти, йобушки, воробушки. А! Я щоб хотів, такий би контент не попався. Hola.
Buenos días.
Buenos días.
Isabel, ¿no?
Sí, Isabel, Isabel.
Venga. Ay.
Коротше, все як завжди. Коротше, все як сторони, нам прийшов Uber з подачею кілометра, його ми теж загрібаємо. У нас тут висить прийдений Bolt, е, який доведеться скасувати, але спочатку ми відправимо його. У мене лежить телефон від алкашихи в залогі, бо вона пішла додому за п'ятьоріком. І от в такому місці я стою. Коротше, з... <clears throat> видно, в понедільник їх мама родила. Коротше, винесла Евелін зачумлена п'янонзи, розрахувалася, каже, п'ять євро, так, кажу, ні, ще єврика за простой. Хапну я свою одиничку законну, але я би її хапнув по-любому, тому що е, вона дуже довго вилазила з машини, і я ще тоді кіпішував, тому, типа, тіряти нема чого, тому чому би ні. Зараз ми подаємося на Uber і глянемо, яка ж тваринка нас очікує. Е, якщо це буде великий якийсь пес, я вдарю відміну і поїду. Але зазвичай тут люди з маленькими собаками. Hello. Що ж, друзі, буквально на хвилину моє лице. Всім. Отже, я закінчую роботу, хоча вона ще є. Показую вам. Бачите, як файно Марбея загорілася через парад. Тут в мене виключені просто категорії, того, здається, що немає. Бачите, як файно Uber горить, кидає всяку діч. Але я, ну, дійсно втомився, тому що, дивіться, у мене Сьогодні по Uber тридцять три поїздки. І по Boltові у мене також шість. тридцять дев'ять поїздок, ну, мені більш ніж достатньо. Та й думаю, вже десь скоро буде Сашко закінчувати. Хоча він казав, що він до дванадцятої. Але я, ну, реально втомився. Плюс я закінчив замовлення прямо коло дому. Я не мач-, не бачу ніякого смислу продовжувати працювати. Ну, ще година, дві, вони нічого не змінять для мене глобально. Але я зараз через тридцять хвилин вже буду в ліжечку. Е, ставте лайки, коменти, підписуйтесь на мене, підписуйтесь на Льошу. Ми старалися, не знаю, що війде з того всього, що я відзняв, набалакав, але скріни також, мабуть, там приложать окремо. Ах, да, е, саме основне, бо ж всім, мабуть, цікаво, який пробіг у мене. Отже, е, все без обману. триста дев'яносто кілометрів, тринадцять годин роботи двигуна, середня ш-, швидкість тридцять кілометрів на годину.